Он не слесарь никто, у него нету, его просто придавило там, у него шансов не было.
Металевий бак з водою вагою близько тонни впав на шістдесятивосьмирічного пенсіонера, який підпрацьовував у лікарні різноробом. Під час ремонту в неврологічному відділенні він і ще двоє працівників обрізали труби в харчоблоці. Хотіли зняти залізні ємності для води.
Они обрезали эти трубы, м, посчитали, что с трубы, а, м, видно, трубы были заржавевшие, то есть вода не потекла с них. Они посчитали, что бак пустой, и начали его раскачивать. Бак под тяжестью воды начал сползать, начал сползать. А, завскладом видит, что бак сползает, кричит: «Бойся». Вот этот э, наш сотрудник, который погиб, он почему-то решил, что бак надо удержать. И кинулся под этот бак. Он его и накрыл.
З численними переломами та масштабною кровотечею чоловіка негайно доправили до реанімації, але навіть попри те, що все сталося в лікарні, врятувати його не встигли. Родичі загиблого в розпачі, мовляв, чоловікові взагалі не мали доручати таку роботу.
Бак, который имеет высоту, он на гнилых опорах стоял, и на который был с водой, то есть он имел какой-то какой-то вес. Зачем посылать на эту работу, тем более человек после операции?
Натомість у лікарні кажуть, жодних важких чи складних завдань різноробам не давали. Вони зазвичай обдирали фарбу, знімали двері, оббивали плитку. Та й злощасний бак, якби був порожній, не завдав би серйозної шкоди. Хто винуватий у трагедії, розбирається поліція.
Наразі встановлюються всі обставини події. Е, Слідчим відділом Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок», як того вимагає процедура у разі е, випадків зі смертельними наслідками. Триває слідство.